Лікарка-неонатолог Світлана мешкала у багатоповерхівці, в яку чотирнадцятого січня вгатила ворожа ракета. У момент прильоту жінка була вдома. Разом із чоловіком чекали у гості на доньку із онукою. На щастя, вони не встигли дійти, тому вціліли. Неушкодженими залишилося і саме подружжя. Після вибуху вхідні двері до їхньої квартири заклинило. Ледь вибравшись на вулицю, вони почули людський крик. Все було в диму і вогні. Медикиня побачила дитину і кинулась їй на допомогу.
І в шістнадцятій годині, може, дві хвилини було, ви знаєте, це був такий шок, що я навіть не почула вибуху. Я тільки почула і побачила, що, що на мене летять вікна, страшна вибухова хвиля, яка мене відкинула вообще з, з кімнати в коридор. Муж був в іншій кімнаті, теж в нього був шок, <laughs> він мене кричав: побігли в коридор, там в придбанник, а запихує мене в ванну кімнату. Вікна повилітали всі, все, що було на там, квіти в горшках, посуда, меблі, все це розліталося. Я вспіла на себе тільки набросити пальто, і сапоги навіть не застебнула, бо нема було часу.
Коли подружжя вибігло на двір, його було не впізнати. Руїни, все в диму і люди на землі. За двадцять метрів від свого під'їзду медикиня помітила дитину. Підбігши, розпізнала у ній свою дев'ятирічну сусідку з восьмого поверху.
А дівчинка вже така блідо-сірого цвіту, в неї дуже проблемна ситуація з ножками. В мене був шок, у стані шоку людина, наоборот, згуртовується. Розгубилась я вже на третю добу, мабуть, після цього все, що произошло. А в той час ні. Я, я розумію, що ця дитинка, вона в стані больового шоку. До взрослих вже хтось підходив, зв'язку немає. Я ж розумію, що ми лікарня как би рядом, поруч. Я кричу мужу: йди посмотри, що там з машиною. Машина в нас, ті, ті машини, які стояли з іншої сторони дому, вони згоріли всі зразу, а у нас машина стояла а, внутрі двора. Вона побита вся осколками, но, слава Богу, бензобак був цілий, вона не взірвалася і вона була на ходу. І ми на руки цю дівчинку поклали її на заднє сидіння, і буквально через дві хвилиночки ми її вже привезли сюди на приймальне відділення, і її зразу вона потрапила в відділення реанімації.
На ній подружжя і доставило дитину до реанімації найближчої лікарні. Дорога зайняла лічені хвилини.
З приводу дитини, яка потрапила до нас в Цей страшний день чотирнадцятого числа. Стан дитини, дитини на- набагато краще. Вона у свідомості, вона у повному обсязі годується, вона оперується як потрібно по плану, вона стабільна з приводу дихальної е, системи, системи кровообігу. Е, В неї дуже покращився, покращився настрій, дуже покращилось бачення оточуючих. Е, Вона спілкується з бабусею, з матусею. Все добре. Сподіваємося, що все буде добре. Операції проводяться е, через день по потребі, як е, травматологи та хірурги призначають. Перев'язки будуть, е, але не можна сказати точно, як це буде. Е, Реабілітація може бути довгою, але ми сподіваємося, що все буде добре, все відновиться. Є таке е, поняття е, золотий, золота година. Якщо допомога е, надана за цю годину, набагато краще прогноз.
У день трагедії з Мирославою була бабуся. Вони поверталися з магазину, коли дівчинку перестріли друзі. Вона залишилася погуляти у дворі. Тоді у житловий будинок і прилетіла ракета.
Вона у нас дуже терпляча, дуже відважна, розмовляє, всіх узнає вже. Попала вона сама перша сюди. Я хочу віддати дану благодарності Світлані Юрівні і її чоловіку Сергію Анатолійовичу, які перві її привезли сюди. І першу допомогу, яку дали лікарі, травматологи, оперували її спочатку одну ножку, а потім другу ножку. І в неї ще рвана рана правої ножки. От зараз вона під загрозою в неї. Ну, що я можу вам сказати? Я всім вдячна людям, які допомагають Мирославці і телефоном, і грішми.
Сама ж лікарка-неонатолог тепер живе у друзів. Та головне, каже вона, залишилася живою. Загалом ракетний удар по багатоповерхівці у Дніпрі, який стався чотирнадцятого січня, забрав життя сорока шести людей. Поранення отримали вісімдесят місцевих, двадцять двоє з них і досі залишаються у лікарні. Серед них троє дітей.